Добрий день! Тема гомотетія, подібність фігур, площі подібних фігур. Нехай дано дві точки О і Х. Будуємо точку ікс один таким чином, що вектор О ікс один дорівнює три помножити на вектор О х. ікс один називають образом точки Х при гомотетії з центром О і коефіцієнтом три. Нехай дано точки О і Х, побудуємо точку ікс один таким чином, що вектор О ікс один дорівнює одна третя помножити на вектор О х. В даному випадку коефіцієнт гомотетії дорівнює одна третя. Побудуємо точку ікс один таким чином, що вектор О ікс один дорівнює мінус три помножити на вектор О х. Коефіцієнт гомотетії дорівнює мінус три. Побудуємо ікс один так, щоб вектор О ікс один дорівнював мінус одна третя помножити на вектор О х. В даному випадку коефіцієнт гомотетії дорівнює мінус одна третя. Якщо точки О х і ікс один є такими, що вектор О ікс один дорівнює k помножити на вектор О х, де k не дорівнює нулю, то говорять, що ікс один і це образ точки Х при гомотетії з центром О і коефіцієнтом k. Нехай дано трикутник А Б С і центр гомотетії точка О. Побудуємо трикутник, який гомотетичний в даному з коефіцієнтом гомотетії два. Побудуємо точку А один таким чином, що довжина відрізка О А один в два рази більше, ніж довжина відрізка О А. Аналогічно побудуємо точку Б один і точку С один. Трикутник А один Б один С один є гомотетичний трикутнику А Б С з коефіцієнтом гомотетії два і центром О. Перетворення фігури F в фігуру еф один, при якому кожна її точка Х відображається в точку ікс один, таку, що вектор О ікс один дорівнює k помножити на вектор О х, де k не дорівнює нулеві, називається гомотетією з центром О, коефіцієнтом k. Фігури F і еф один називають гомотетичні. Якщо k дорівнює один, то гомотетія є тотожним перетворенням, тобто відображає фігуру в ту ж саму фігуру. Якщо k дорівнює мінус один, то гомотетія з центром О є центральною симетрією з центром О. Якщо k не дорівнює одиниці і не дорівнює мінус один, то гомотетія не є переміщенням. При гомотетії фігури F із коефіцієнтом k усі відстані між її точками змінюються у модуль k разів, тобто якщо точки А і Б довільні точки фігури F, а точки А один і Б один їхні відповідні образи при гомотетії з коефіцієнтом k, то довжина відрізка А один Б один дорівнює k по модулю помножити на довжину відрізка А Б. Дійсно, якщо О центр гомотетії, а К коефіцієнт гомотетії, то вектор О А один дорівнює К помножити на вектор О А, І відповідно вектор О Б один дорівнює К помножити на вектор О Б один. Вектор А один Б один запишемо як різницю двох векторів із спільним початком О, О Б один і О А один, і отримаємо К помножити на вектор О Б відняти К помножити на вектор О А, винесемо К за дужки, і різниця векторів О Б і О А – це є вектор А Б. Маємо, що вектор А один Б один дорівнює К помножити на вектор А Б, а це означає, довжина відрізка А один Б один у модуль К разів більша, ніж довжина відрізка А Б. Якщо трикутник А один Б один С один гомотетичний трикутник А Б С із коефіцієнтом гомотетії К, то трикутники подібні. Гомотетія є перетворенням подібності, отже має всі властивості подібних фігур. При гомотетії образом прямої є пряма, образом відрізка є відрізок, образом кута є кут, який дорівнює даному, образом трикутника є трикутник, подібний даному, і образом кола є коло. Побудуємо центр гомотетії, при якому точка А один є образом точки А з коефіцієнтом гомотетії К дорівнює два. Якщо К дорівнює два, то вектор О А один дорівнює два помножити на вектор О А. Точка А і А один знаходяться по один бік від точки О, і довжина відрізка О А один є в два рази більша, ніж довжина відрізка О А. Тобто побудуємо точку О таким чином, щоб довжина відрізка О А дорівнювала довжині відрізка А А один, і точки А і А один знаходилися по один бік від точки О. У випадку Б К дорівнює мінус два. Це означає, що вектор О А один дорівнює мінус два помножити на вектор О А. Точка О має розділяти точки А А один, і довжина відрізка О А один в два рази більша, ніж довжина відрізка О А. Це означає, що довжина відрізка О А дорівнює одна третя довжини відрізка А А один. У прикладі В К дорівнює нуль цілих п'ять десятих, отже вектор О А один дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на вектор О А. Точки А і А один знаходяться по один бік від точки О, тому що коефіцієнт число додатне, і довжина відрізка О А один у два рази менша, ніж довжина відрізка О А. Будуємо О, щоб довжина відрізка О А один дорівнювала довжині відрізка А А один. У прикладі Г К дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, тобто вектор О А один дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на вектор О А. Точка О знаходиться між точками А і А один і розділяє дані точки. Довжина відрізка О А один у два рази менше, ніж довжина відрізка О А. Будуємо О, щоб точки лежали на одній прямій, і довжина відрізка О А один дорівнювала одна третя довжини відрізка А А один.
Дві фігури називають подібними, якщо одну з них можна отримати з другої в результаті композиції двох перетворень – гомотетії та руху. При перетворенні подібності фігури F відстань між її точками змінюється одну й ту саму кількість разів. Якщо точки X і Y довільні точки фігури F, а точки ікс один і ігрек один їхні відповідні образи при перетворенні подібності, то довжина відрізка ікс один і ігрек один відноситься до довжини відрізка ікс ігрек, і це відношення дорівнює k, де k – додатне число, k – коефіцієнт подібності. Два n-кутники подібні, якщо кути одного многокутника відповідно дорівнюють кутам другого многокутника. Сторони, прилеглі до рівних кутів, є пропорційні. Маємо приклад подібних многокутників. Многокутник А один, А два і так далі, А Н подібний многокутнику Б один, Б два і так далі, Б Н. Отже, їх відповідні кути є рівні і сторони відповідно пропорційні. Відношення периметрів подібних многокутників дорівнюють коефіцієнту подібності. Покажемо це на прикладі трикутника. Нехай трикутники А один, Б один, С один і А Б С подібні з коефіцієнтом подібності К, тоді сторони відповідно пропорційні, тобто А один, Б один дорівнює К помножити на А Б, Б один, С один дорівнює К на Б С, і С один А один дорівнює К помножити на С А. Знайдемо периметр трикутника А один, Б один, С один дорівнює К помножити на периметр трикутника А Б С. Їх відношення дорівнює К. Відношення площ подібних многокутників дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Покажемо це на прикладі трикутника. Площа трикутника – це одна друга добутку сторін на синус кута між ними, тобто одна друга А один, Б один помножити на Б один, С один помножити на синус кута Б. Підставимо замість А один, Б один К помножити на А Б і замість Б один, С один К помножити на Б С. І отримаємо, що площа А один, Б один, С один дорівнює К квадрат помножити на площу трикутника А Б С. Отже, бачимо, що площі подібних трикутників відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Периметри двох подібних многокутників відносяться як три до п'яти. Сума їх площ дорівнює сто сімдесят сантиметрів квадратних. Знайти площу кожного з многокутників. Нехай многокутник А один і так далі А Н подібний многокутнику Б один і так далі Б Н з коефіцієнтом подібності К. К дорівнює відношенню периметрів подібних многокутників і дорівнює три до п'яти. Відношення площ подібних многокутників дорівнює К квадрат і дорівнює дев'ять до двадцяти п'яти. Нехай х сантиметрів квадратних припадає на одну частину, тоді площа многокутника А один і так далі А Н дорівнює дев'ять х сантиметрів квадратних, площа многокутника Б один і так далі Б Н дорівнює двадцять п'ять х сантиметрів квадратних. З умови задач, що сума площ дорівнює сто сімдесят сантиметрів квадратних, складаємо рівняння дев'ять х плюс двадцять п'ять х дорівнює сто сімдесят.
Х дорівнює п'ять. Отже, площа многокутника А один і так далі А Н дорівнює п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять, і площа многокутника Б один і так далі Б Н дорівнює п'ять помножити на двадцять п'ять дорівнює сто двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Знайти відношення площі квадрата А Б С Д до площі квадрата К П Е Т. Будь-які квадрати є подібними, тому що це є правильні многокутники. Нехай сторона квадрата А Б дорівнює А. Розглянемо трикутник Б К П. Це рівнобедрений трикутник, та як діагональ квадрата Б Д є його бісектрисою, величина кута К Б П дорівнює сорок п'ять градусів, другий кут прямокутного трикутника Б К П теж сорок п'ять градусів. Отже, за ознакою трикутник Б К П є рівнобедреним. Б К дорівнює К П і дорівнює стороні квадрата К Т. Аналогічно доведемо, що трикутник Е Т Д теж є рівнобедрений прямокутний. Отже, Т Е дорівнює Т Д і дорівнює К Т. Діагональ квадрата складається з трьох рівних відрізків. Отже, К Т дорівнює одна третя довжини діагоналі квадрата. Діагональ квадрата дорівнює корінь з два а. Отже, К Т дорівнює корінь з два поділити на три а. Знайдемо відношення площ даних квадратів, дорівнює k квадрат, тобто квадрату відношення їх лінійних розмірів в даному випадку сторін, і дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!